У Хмельницькій області зростає захворюваність на грип та ГРВІ. Лікарі кажуть, що епідемія активно поширюється серед населення протягом останніх двох тижнів. Лише за минулий медики зареєстрували одинадцять тисяч вісімдесят два нових випадки.
Серед захворівших сорок сім, більше сорока семи відсотків діти. І в основному діти від п'яти до чотирнадцяти років. Це школярі. Маємо також більше трьох відсотків госпіталізованих людей. І, на жаль, є один смертельний випадок. Людина померла в інфекційному, інфекційній лікарні. Така ситуація на сьогоднішній день. Захворюваність зростає. Ну, це у нас сезон.
Наразі в обласному центрі контролю та профілактики хвороб лабораторно підтверджений вірус грипу типів А і Б. Від інфекції помер сімдесятисемирічний чоловік.
На сьогоднішній день це грип типу А, більше сорока семи із останній період, який ми робили, підтверджено. І типу Б шість випадків останній період, який ми робили. А також, ну, це кожен день цифра збільшується. Симптоми людей гострої респіраторної вірусної інфекції, як і грип, вони однакові. Це кашель, температура, біль в горлі, сухість. Ну, а далі, як йде до ускладнення, це вже гірше. І людина стає заразною, тут саме гірше те, що людина стає, розповсюджує інфекцію ще до того, як в неї починаються симптоми за один день.
Уникнути ускладнень у випадку захворювання на грип та ГРВІ допоможе щеплення. Також лікарі рекомендують дотримуватись простих правил, аби уберегти себе від вірусу.
За останній тиждень, прошлий тиждень більше чотириста осіб вакцинувалися, але це мало. Всього у нас від грипу вакцинувалися за останній період біля чотирьох тисяч осіб. Це дуже мало. Ми радимо всім зараз, коли хворий або відчуває щось, не ходити нікуди, залишатись вдома. А якщо й приходиться, дивись, обов'язково в масці ходити. Ну і чим поменше відвідувати заклади, і де скупчення людей, обов'язково одягати маски.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.